Слава Ісусу Христу, слава нашій Україні, слава нашим захисникам і захисницям, які боронять нашу Україну. Завтра у нас День пам'яті, ми поминаємо завтра святого Саву. Так. Так. Слава Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єсть на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай... Ой, мікрофон. Вам, мабуть, погано. Отче наш, що єсть на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царствоє Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Мікрофон. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єсть і все наповняєш, скарби добра і життя. Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, благий, душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо жодного оправдання не маючи, ми грішні, Тобі, як владицю, цю молитву приносимо, помилуй нас. Слава Отцу і Сину, і Святому Духові. Господи, помилуй нас, бо на Тебе ми надіємось, не прогнівайся дуже на нас і не пам'ятай беззаконь наших, але зглянься й нині, як милосердний, і визволи нас від ворогів наших, бо Ти Бог наш, а ми люди Твої, всі творіння рук Твоїх, та ім'я Твоє призиваєм, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб ми на Тебе, надіючись, не загинули, але від усякого лиха Тобою визволились, бо Ти єсть спасіння роду християнського. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Боже вічний і Царю всякого створіння, що сподобив мене до цього часу дожити, прости мені гріхи, які заподіяв я в цей день ділом, словом і думкою, і очисти, Господи, грішну мою душу від усякої скверни, душевної і тілесної, і дай мені, Господи, в цю ніч спокійний сон, щоб, уставши з мого смиреного ложа, я догоджав пресвятому імені Твоєму в усі дні життя мого і переміг всіх ворогів і тілесних, і безтілесних, що повстають на мене, і охорони мене, Господи, від пустих думок недобрих, бажань, що оскверняють мене, бо Твоє є царство, і сила, і слава, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Боже, будь милосердний до мене грішного, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного. Хто живе надією на Всевишнього, той під покровою Бога Небесного спочиває. Каже він до Господа: Ти моє пристановище і захист мій, Бог мій, і я надіюся на нього. Він спасе тебе від сітки ловця і від пошести згубної. Плечима своїми він захистить тебе, і під тінню крил його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда його. Не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень, ані пошести, що діє в темряві, ані напаста духа зла опівдні. Впаде коло тебе тисяча й десять тисяч праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконними бачити, бо ти сказав: Господь надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі. Отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї, бо він ангелам своїм звелить, що похороняли тебе на всіх стежках твоїх.
На руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. На гаспида й Василиска ти наступатимеш і потопчеш лева і змія, бо скаже Господь, за те, що він надію поклав на мене, я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє. Буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі, визволю його і прославлю його, довгим життям обдарую його і дам йому, і дам йому спасіння моє. Амінь. Напоминаю ще раз, завтра, п'ятого грудня, День пам'яті святого преподобного Сави Освяченого. У молитві до преподобного Сави просять клопотатися перед Богом про милості, визволення від бід і ворогів, а також про мир, віру, любов і спасіння для себе та всіх православних. Преподобний Сава Освящений – один з найшановніших святих християнства, засновник Великої Лаври. Мало того, він збудував лавру для численних монахів, які мешкали в окремих келіях, та творець першого статуту церковних богослужінь. Його життя було яскравим прикладом самовідданої віри, глибокої молитви та подвижництва. Преподобний Сава народився в п'ятому столітті в благочестивій християнській родині Каппадокії. У п'ятирічному віці через обставини служби батька хлопчика залишили під опікою дядька. Уже в семирічному віці Сава вступив до монастиря святої Флавіани, де отримав глибоке знання Святого Письма та прийняв чернечний постриг у сімнадцять років. Прагнучи духовного вдосконалення, Сава вирушив до Єрусалиму, де став учнем преподобного Єфімія Великого. У монастирі під керівництвом старця Феоктиста він провів три роки як послушник. Згодом Сава отримав благословення жити в усамітненій печері, повністю присвятивши себе молитві та посту. За спадщину, отриману після батькової смерті, Сава збудував три лікарні для хворих та подорожніх і ще один монастир. У чотириста дев'яносто третьому році Сава був призначеним архімандритом усіх єгипетських пустельників.
У життєписі святого Сави написано, що він мирно жив разом із левом в одній печері. Сава відзначався численними християнськими чеснотами, а також відвагою в обороні правдивої віри проти єретиків-монофізитів. Уснув сана, освячений в п'ятсот тридцять другому року, проживши дев'яносто чотири роки, сімдесят шість з яких провів у пустелі. Його духовне життя надихало багатьох. Люди збиралися довкола святого, бажаючи наслідувати його подвиги. Так виникла Велика Лавра, яка стала осередком чернечного життя Палестини. Преподобний Сава заснував кілька монастирів та уклав перший статут церковних богослужінь. У п'ятсот двадцять четвертому році в лаврі преподобного Сави був введений написаний ним монастирський статут, який отримав назву Єрусалимський або Палестинський. Пізніше він був введений в спільножительні обителях всієї Палестини, звідти поширювався по всьому православному Сході. На Русі з'явився в широкому вжитку з часів митрополита Київського Кіпріяна. Святий мирно від-, відійшов до Господа у п'ятсот тридцять другому році, залишивши після себе духовну спадщину, яка продовжує надихати віруючих і сьогодні. О предивний і всехвальний угодник Божий Сава, смиренно молимо тебе, преблаженне прийми милостивно від нас хвалебний спів цей, від любові і старанності тобі приноситься. І, маючи велику сміливість до Господа, помолитися богоприємним твоїм клопотанням, випросити у царя царюючих і Господа, бо нехай проповадить великі і багаті милості своя на нас грішних, нехай подасть нам дух правої віри, дух ведення і любові, дух миру, Дусі Святої, нехай визволить від бід і напастей та зішле все корисне до спасіння нашого. Всім же православним і зійде мир, тиша, безтурбованість, старанність, виконання заповідей Його, достаток плодів земних. Угодник Божий, не зневажай молінь наших, але почуй нас, тих, що моляться Тобі, і під дахом заступу Твого збережи нас від недругів, видимих і невидимих. Нехай сподобаємося життям наше в покаянні і сприймемо вічні блага в Царстві Христа, Бога нашого. Тобі подяку возносимо і з Тобою славимо Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
О святий Отче Саво, великий угоднику Божий і просвітителю народів, з вірою і надією припадаємо нині до Твоєї молитви за нашу багатостраждальну Україну. Випроси у Господа миру для нашої землі, злагоди для сердець людських, захисту для воїнів наших, що стоять за правду і свободу. Укріпи знесилених, потіш заплаканих, зціли поранених тілом і душею, поверни додому полонених і безвісті зниклих. Навчи нас терпінню, мудрості і любові, щоб у випробуваннях ми не втратили віру в Бога і надію на перемогу добра. Святий Саво, будь заступником нашим перед Господом, покрий Україну святим своїм омофором і благослови наш народ на мирне життя. Амінь. О святий угоднику Божий Саво, вірний слуго Христовий і заступнику людей, зі щирою молитвою звертаємось нині до Тебе за наших воїнів, які мужно стоять на захисті України, її свободи та майбутнього. Випроси у Господа для них силу духа і тіла, мудрості в рішеннях, відваги в бою та надійної Божої охорони. Збережи їх від куль і ворожої ненависті, покрий своїм заступництвом у небезпеках видимих і невидимих, зціли поранених, підтримай знеможених, поверни живими і неушкодженими до рідних осель, утіш матерів, дружин і дітей, наповни їхні серця вірою, що Господь близький і милосердний. Святий Саво, моли Бога за воїнів України і за дарування нашій землі справедливого миру. Амінь. О, святий Отче Сава, вірний заступнику перед Богом, зі сльозами і болем у серці, благаю тебе за свого сина, який нині на війні захищає рідну Україну. Покрий його своїм святим заступництвом, збережи від кулі, біди і усякого зла. Будь поруч із ним у кожну важку хвилину, коли страшно, холодно і боляче. Укріпи його дух, не дай впасти у відчай, пошли йому добрих людей на шляху, дай мудрість у рішеннях і силу в боротьбі. Зціли рани, видимі й невидимі, захисти його сон і думки від страху. Святий Саво, поверни мого сина живим до рідної домівки, до материнських обіймів, до мирного життя. А мені, Господи, через молитви святого Сави дай терпіння, віри і надії дочекатися. Амінь.
О, святий Отче Саво, теплий заступнику всіх стражденних, і з материнським болем у серці звертаюся до Тебе за всіх наших синів, що нині в полоні, далеко від дому, від рідних і від волі. Моли Господа, святий Саво, щоб зберіг їх від тортур, принижень і смерті, щоб покріпив їхній дух, не дав впасти у розпач і безнадію. Покрий їх невидимою Божою охороною, будь поруч із ними в темряві, страху і самотності. Зігрій їхні серця надією, дай їм сили витримати всі випробування, захисти їхній розум від відчаю, а душу від зневіри. Святий Саво, випроси у Господа швидке визволення для всіх полонених синів України, поверни їх живими до матерів, дітей і родин, до рідної землі та мирного життя. А нам, матерям, пошли терпіння, віру і сльози, що очищають, а не вбивають надію. Навчи нас довіряти Божій волі навіть у найважчих хвилинах. Амінь. О, святий Отче Саво, заступнику скорботних і потіху заплаканих матерів, зі сльозами звертаємось до Тебе за мого сина, який пішов боронити Україну і нині безвісті зник у жорстоких дорогах війни. Ти знаєш, святий Саво, де він є нині, чи в дорозі, чи в неволі, чи в темряві страху. Не залиш його самого ні на мить, покрий його Божою милістю, захисти від смерті, тортур і розпачу. Укріпи його дух, якщо він живий, дай сили вистояти, не впасти у зневіру. Нехай у серці його горить надія на повернення додому. Якщо ж судилося йому піти до тебе, Господи, прийми його душу з миром і любов'ю. Святий Саво, благай Господа відкрити правду, повернути звістку матері, подарувати відповідь замість тиші. А якщо на те Божа воля, повернути його, мого сина, живим у рідні обійми. А мені, скорботній матері, дай сили жити, молитися і вірити, коли серце розривається від болю і страху. Не дай мені потонути у відчаї, а підтримай вірою, що Божа любов сильніша за війну. Амінь. О, святий Отче Сава, вірний заступнику перед престолом Божим, зі смиренням і великою вдячністю припадаємо нині до Тебе і дякуємо за Твої святі молитви, за нашу Україну та за її мужніх воїнів. Дякую Тобі за збережені життя, за віру, що не згасла в серцях, за силу, яку Господь подає нашим захисникам у найважчі хвилини боротьби.
Дякуємо за кожне повернення додому, за кожну добру звістку, за кожен день, коли Україна стоїть і не падає, не здається. Подяку приносимо за воїнів, які з честю несуть свій обов'язок, за їхню мужність, жертовність і любов до батьківщини. Нехай Господь через твої молитви і надалі провадить їх дорогою світла і життя. Святий Сава, не залишай нас і надалі, моли Бога за перемогу правди, за справедливий мир і відродження України, за зцілення ран тілесних і душевних. З вдячністю, надією і вірою прославляємо Бога і дякую Тобі, святий Саво, за Твоє невтомне заступництво. Амінь. Господи всемилостивний, з подякою схиляємось перед Тобою за всіх воїнів України, яких Ти оберігаєш і підтримуєш у тяжкі часи. Дякуємо Тобі за їхню відвагу, за їхню жертовність і сміливість, за їхні серця, сповнені любов'ю до батьківщини. Дякуємо за кожний день їхнього життя, за кожний крок, зроблений під Твоїм захистом, за кожне чудо порятунку, яке вони отримали від Тебе. Дякуємо Тобі за тих, кого Ти повернув додому, і віримо, що повернеш і всіх інших. Благослови наших захисників, укріпи їх у силі, мудрості та витривалості, наповни їхні серця миром, а їхні домівки радістю та світлою надією. Нехай Твоя благодать завжди перебуває з ними. Господи, прийми нашу щиру подяку і будь прославлений у віках. Амінь. Господи Боже, сильний, милосердний, зі щирим і зворушеним серцем, схиляюся перед Тобою і дякую Тобі за Твою невидиму, але діючу присутність у житті нашого народу і нашої батьківщини України. Дякую Тобі, Господи, за кожен день, коли над нашою землею ще сходить мирне сонце, за те, що серед війни і темряви Ти не залишаєш нас, укріпляєш, підтримуєш і ведеш. Дякую Тобі за захист наших воїнів, за кожне збережене життя, за кожну дивовижну порятункову мить, за те, що не даєш зламатися їхньому духу, даруєш мужність, витривалість і сили стояти в обороні нашої землі. Дякую Тобі, Господи, за всіх людей доброї волі, які допомагають, рятують, лікують, служать, які моляться, жертвують, підтримують одне одного.
За волонтерів, лікарів, капеланів, рятувальників, усіх, є, хто є знаряддям Твоєї любові в наш нелегкий час. Господи, прийми також мою подяку за заступництво Пресвятої Богородиці, чесного і животворчого Хреста небесних сил, безтілесних усіх святих апостолів, мучеників, сповіднених, преподобних і праведних, які моляться перед Твоїм престолом за Україну. Дякуємо всім святим за їхні молитви, за небесний покров над нашим народом, над нашими воїнами, над нашими дітьми, над кожною родиною, що страждає і надіється. Господи, прийми цю подяку і благослови Україну і надалі, укріпи віру нашого народу, очисти нас від усякої скверни, ненависті і розбрату, навчи нас жити в правді, любові та взаємній підтримці. Молю тебе, продовжуй захищати нашу батьківщину, збережи воїнів, що стоять за правду і свободу, зціли поранених, визволи полонених, утіш безвісті зниклих родин і тих, хто оплакує загиблих. Нехай Твоя всемогутня десниця веде Україну шляхом правди, дарує нам справедливий і тривалий мир. І нехай у нашій землі завжди звучить подячний спів Тобі, єдиному в Трійці Богові, Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Всіх я вас вітаю ще раз, уже з вечора. Святкове було богослужіння. Завтра вже відмічаємо День Святого Сави. Я вас щиро всіх вітаю з днем, з цим днем. Нехай святий Сава оберігає кожну родину, дарує мир серцю, світло думкам і силу духа. Нехай у вашому домі завжди панує мир, добро і Божа благодать. А святий Сава буде вашим надійним заступником. Нехай його молитвами Господь благословить Україну, наших воїнів захистить, а всім людям подарує надію, віру та любов. Також нехай святий Сава оберігає кожного захисника України, дарує силу, мужність і щасливе повернення додому. Дякуємо святому Савові, дякуємо всім святим, які моляться, підтримують нас у ці нелегкі часи. Дякуємо їм за їхні молитви.
за їхні молитовні, що вони нам дарують спокій і свободу. Святий Отче Саво, заступнику й молитовнику перед Богом, помолись за нашу Україну стражденну, зміцни наших воїнів, даруй їм мужність, захист і перемогу над злом. Пошли мир на нашу землю та збережи наш народ. Амінь. Всім я вам бажаю Божого благословення. Хай в ваших серцях ніколи не згасає віра, надія тільки на світле наше майбутнє. Хай ангели-охоронці охороняють ваш сон і ведуть вас тільки по світлій дорозі. Бережи, Боже, наших захисників і захисниць, які боронять нашу Україну. Бережи, Боже, вас, ваші родини, ваших близьких. І хай завтрашній день вас наповняє тільки любов'ю, любов'ю до ближнього, вірою у майбутнє. І будемо вірити і надіятися, що завтрашній день нам принесе тільки радісні новини. Зі святом вас і бережи вас всіх, Боже!